Всім добрий день, вітаю вас. Так, трошки прихворів, тому буду чим поголосніше. Е, До вашої уваги сьогодні показую такий от пилосос е, від фірми будівельний, від фірми TITAN. Це із Англії. Моделька T T B сімсот сімдесят шість VAC моделька. То є тридцятилітровий, один і чотири кіловата. Е, так, він має розетку в собі встроєну, має двадцять кілопаскаль, чи як це правильно, тут я може неправильно говорю. Е, нержавіюча бадя. <coughs> Перепрошую. сім і п'ять вага. Е, бачимо, тут має фільтр, е, звичайний, фільтр аеробесний миючий, фільтр на воду і мішок одноразовий. Дві трубочки, лопатка звужена і щіточка. Е, так, е, ще одне, щоб я не забув, саме головне, бо люди часто питають. Шланг має довжину два сімдесят. два сімдесят. Е, бо так собі згадую щось, і щоб потім не відповідати, часто люди цікавляться. І бачимо тут фільтр всередині, також люди цікавляться. Е, має висоту п'ятнадцять, так, в діаметрі має чотирнадцять і всередині має десять. Можливо, комусь цікаво. Е, це є пилососи з Англії, виробництво Китай. Е, дуже добрі по якості, бо як не як на Англію, на Америку робить, е, Китай найкращий товар. Е, продав їх дуже багато. Е, мідна обмотка, дуже гарно тянуть. Тобто по п'ять-шість років у, років у важких умовах витримують. І дуже гарну тягу мають. Ну, так воно не- незамітно виходить, так, е, любий пилосос по відео тяне. Тяга, тяга дуже-дуже класна. <clears throat> Так, е, саме головне, до чого я це відео роблю, е, що продаються вони як нові, так вживані. І кожен пилосос має свою ціну. Це залежить від комплектації, будемо так казати. Саме е, перше хочу сказати, що в будь-який <clears throat> мішок е, не входить багаторазовий мішок, входять тільки одноразові. От бачимо. Одноразовий мішок. Тобто за кордоном, як ну кажеться, потрус викинув з мішком і ніхто нічого через балкон ніякий мусор не трусить. Але, на жаль, е, мішки дуже швидко виходять з ладу, тому е, є замінники багаторазові. Багаторазові різної якості є. Це є саморобне виробництво, але це дуже якісний мішок. Відповідно, якщо мішка не буде, заб'ється фільтр, заб'ється фільтр, пропаде тяга, нагріється двигун і, як ми кажеться, пилосос вийде з ладу. Тому е, це вже думати вам, чи купляти, чи не купляти, бо часто люди говорять, що е, там в парі, до прикладу, до товару і так далі, в тому розумінні. Перепрошую, зараз телефон виключу.
Е, Тому стараюсь весь час е, для людей, для того, щоб воно людям працювало, а не щоб згоріло на слідуючий день. Е, Якщо беремо, до прикладу, вживаний пилосос, <clears throat> от маємо вживаний пилосос. Відповідно, так само це і з новим. Ця сама процедура відбувається. <clears throat> Бачите, це і вживаний. Він там мало що був у роботі. Я стараюсь його перед тим обов'язково, от бачимо, розібрати. Для чого розібрати? Для того, щоб так, акуратно складаємо болтики, сортуємо. От бачимо, оцю крильчатку обов'язково треба продути всередині, обов'язково, щоб тут не було ніякої пилинки, тому що якщо є пилюка, йде така свого роду нерівновага, нерівновага, і також йде вібрація, виходить. Тому обов'язково це треба тут вибити, вибити, щоб було чистенько все. <clears throat> Тепер йдемо далі. <clears throat> Так, відкручуємо тут вже зірочка Т двадцять. Відкручуємо зірочку. Бачите, голова пилососа сама нова. Так, переб'ю. Може бути десь шланг, до прикладу, перемотаний. У них тут часто відлітає, воно ніякої функції не виконує, тому що <clears throat> воно крутиться на задній руці в них, у них часто тут відлітає, ну це не є проблема. Так, <clears throat> крутимо далі. Так, складаємо сюди. От ми розібрали пилосос. Бачите, це вживаний пилосос рахується. Е, поясню зараз, для чого я це розбираю. Тут бачимо болтики посортировані. Ці сюди, ці сюди, щоб ми не попутали. Цю штучку знімаємо і дивимося на саму крильчатку, на сам двигун. Тобто це така процедура нудна, але це бажано зробити, тому що попадається деколи е, з заводу, що, що це вроді би не брак, але щітки, до прикладу, до прикладу, завищі. Тобто вони просто завищі, виходить. І пилосос може попрацювати десять хвилин і згоріти, виходить. А так просто оці щіточки витягуються, всередині пружинка оця розробляється.
Е, Може сам контур, до прикладу, цього, сам контур цей металевий трошки десь пережатий. І щітка, до прикладу, може якісь там мікрони зависнути в повітрі. Тому треба просто розібрати, передивитися крильчатку, передивитися двигун, е, щоткою всередині графітом е, подьоргати туди-сюди, скласти це все. Це займає там сорок хвилин часу і гарантія, що воно буде працювати все ідеально. Так само це в новому, тому що були такі випадки, що і нове продавав, лінь було подивитися, і пилосос, на жаль, згорів через таку банальну дрібничку. Так що дуже дякую за перегляд. Все, гарного дня, дякую, до побачення.